Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Дітки, послухайте скоромовку, яку я вам зачитаю. Сонце гріє, аж пече. Сома сьомий підтече. Радить сому сонний кит. Покупатись соме, слід. А тепер. Серед всіх цих картинок знайдіть зображення тих, про кого йдеться у нашій скоромовці. Так, у нашій скоромовці йдеться про сома та кита. А тепер давайте з вами за допомогою фішок. Спробуємо відтворити звукову модель слів. Але спочатку визначимо послідовність звуків у словах. Перше слово у нас сом. Перший звук с. Далі О та м. С -о м Скільки у нас звуків у слові сом? Три. Правильно. Друге слово кит. Які у нас тут звуки складають слово кит? Перший звук. К. І, т і записуємо за допомогою фішок к-и-т. Кит. Скільки звуків у слові кит? Теж три звуки. У кожному з цих слів є по одному звуку, який можна вимовляти протяжно, довго, голосно і при цьому нічого не заважає. Ані губи, ані зубки, ані язичок. Який це звук у слові со м. Правильно? О, промовте цей звук. О. Чи заважають вам язик, губки чи зубки? О. Правильно, не заважають. А який звук вимовляється так само легко? У слові кит. Так, це звук і. Вимовте ще разок його. І. Тож дітки звуки, що вимовляються легко, голосно, протяжно, і при їх вимові не заважають ані губки, ані язичок. Ані зубки називаються голосними звуками. Повторіть, голосні звуки. Звуки живуть тут голосні. Чому вони так звуться? Бо з грудей, мов пісні, вільно легко лються. Скільки ж їх голосних, забувати не треба. Скільки пальців усіх на руках у тебе? А тепер часу не гайте, звуки голосні називайте. Повторюйте за мною а У. А у І, І. О, Е, На схемі голосні звуки ми будемо позначати ось такою фішкою. Вона схожа на відкритий ротик. А тепер давайте замінимо у наших моделях потрібні фішки. Замінимо другу нейтральну фішечку на нашу нову фішку, що позначає голосний звук. І в нас вийшло ось так: с о м Так само замінимо у слові кит. К, и т. І на останок пропоную скласти речення за поданими схемами. Перша схема буде ось така. Скільки слів Повинно бути у цьому реченні. Два. Правильно. Давайте складемо речення з двох слів. Корабель пливе. Ще. Птахи. Літають ще сонце світить. Тепер складемо речення, у якому буде скільки слів три. Тож у нас схема із трьох слів. Білка, гризе, горішок, вірно. І ще одне. У цьому реченні скільки буде слів? Чотири. Птахам дуже голодно взимку. Теж, як варіант, може бути речення з чотирьох слів. Наше заняття з грамоти підійшло до завершення. Бажаю вам гарного дня, до побачення!